На тлі запеклих боїв у Донецькій, Харківській та Запорізьких областях український майор Олег Ширяєв, командир 225-го батальйону, звернувся до адміністрації Дональда Трампа із закликом надати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Про це він повідомив в інтерв'ю Fox News. Він зазначив, що на передових позиціях у Сумській області українським військовим гостро бракує засобів дальнього ураження, здатних вплинути на перебіг боїв. За його словами, саме такі ракети є найнеобхіднішими, адже країна борониться всіма доступними засобами, а нинішня війна стала найбільшим збройним конфліктом у світі після Другої світової. Майор підкреслив, що спротив України – це не лише відсіч російській агресії, а й продовження тривалої боротьби за свободу від Москви. Він нагадав, що протистояння триває вже 3 століття, і висловив упевненість у перемозі. Американські аналітики вважають, що передача томагавків могла б посилити позиції Києва на фронті та вплинути на можливі мирні переговори. Заступник директора програми Фонду захисту демократій у Росії Джон Гарді зазначив, що посилення можливостей України завдавати далекі удари може ускладнити російські наступи та підвищити ціну агресії для Москви, що посилить вплив Києва та Вашингтона на перспективи мирного врегулювання. Ширяєв також розповів про тактику російських військ, яку назвав м'ясною атакою, та наголосив, що навіть у разі просування на Покровськ російська армія зіткнеться з величезними втратами. За його словами, бої за кожне місто будуть надзвичайно важкими, а наступальні можливості РФ суттєво ослабнуть. Нині майор перебуває на Сумщині, ключовому прикордонному регіоні, що межує з Росією, і став важливою ділянкою українських контрнаступів восени.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.